Про права людини у час військових дій говорили в Івано-Франківську. Військові, переселенці, волонтери, юристи та журналісти, які побували в зоні АТО, запрошені на тематичний круглий стіл. За будь-яких обставин, а особливо в час збройного конфлікту на Сході, права та свободи людини мають бути збережені, переконані організатори.
Коли ми чуємо про загиблих в АТО, полонених, коли ми чуємо про людей, які пропали безвісти, для нас це просто сумна статистика. Але коли нам розповідають про кожну окрему історію, зокрема, ми починаємо разом з їхніми рідними і плакати, і переживати, і сумувати. От, власне, в цьому і полягає суть прав людини, коли не маса загальна людей, яка страждає, а кожна окрема людина – це індивід, який повинен бути захищений державою і міжнародними, звичайно, стандартами.
Саме переселення і проживання в нових умовах для біженців стає проблемою номер один. Володимир Чекрігін був змушений тікати з рідного Севастополя через переслідування. Мав певні заощадження, а тому до юристів досі не звертався. Втім, зараз їхньої допомоги потребує, оскільки має намір працевлаштовуватися.
Я зараз там знаходжусь у розшуку за участю в проукраїнських акціях. 2 тижні тому ФСБ приходило з обшуком на мою роботу. Тобто для мене тепер цілком зрозуміло, що я зараз туди вже ніяк не можу повернутися, бо мене десь на кордоні, я думаю, спіймають.
Від літа й до сьогодні до громадської приймальні при управлінні юстиції звернулося чимало таких, як Володя. Фахівці кажуть, надавали їм не лише консультативну допомогу, а й реальну. Декількох переселенців працевлаштували.
Часто не завжди можна вирішити питання, бо первинні документи знаходяться там, на сході, база даних, там реєстрація, часом були обмеження в дії реєстрів, і тому дійсно є питання, завжди треба в кожному конкретному випадку розглядати ці питання.
Офіційну цифру переселенців, права котрих порушувалися, мають волонтери координаційного центру по роботі з біженцями. Таких сьогодні на Прикарпатті проживає близько 3000. Кожен випадок, кажуть фахівці, можна розцінювати як такий, що потребував юридичної допомоги у різних службах області.